Усім привітики! Вітаю вас на моєму влоговому каналі Весела Сімейка. Я сьогодні маю намір дуже багато всього прибирати, складати, витирати пилюку, тому як вчора в мене було дитяче свято мого синочка. Ось дітки досить багато пригали, стрибали, ганяли мені пилюку цю всю, але такі довольні, такі щасливі. Переглядайте попередні відео, які у них були конкурси, активності. Взагалі день такий був, знаєте, досить веселий. Пару разів ми ще й на вуличку виходили, Насті дуже подобається в сніжку гуляти. Але, знаєте, так морозно було, мінус 11. А ось у нас сьогодні зранку було і десь під вечір. Вчора, мабуть, така сама була температура. Досить морозило. Ми вже проводжували до будинку свого однокласника, то йшли, знаєте, так сніжок так гарно під ногами скрипів. Я вже, знаєте, так давно таких зим не бачила. Раніше в своєму дитинстві, коли я була ще у бабусі, ось, то там засипало багато снігу. Такі кучугури, я пам'ятаю, були, знаєте, доходило навіть до вікон. Бабуся постійно вичищала ті доріжки кожну зиму, скільки пам'ятаю. Раніше такі були у нас, знаєте, більш засніжені такі зими. Ось, у мене ще навіть є дитячі лижі, я на них каталася, санчат там куча. Якби, знаєте, жили начебто і бідно ми, але ну, стільки було такого, знаєте, самого життя. Ми от вибігали постійно з дітками на вулицю, гралися ті сніжки, катались на санчатах, щось вигадували, ліпили там різні такі, знаєте, загородження, войнушку грали цими сніжками. Ліпили сніговиків кожному в дворі. <laughs> Просто там, де більше сніга, туди йшли, і біля кожного дворика у нас постійно взимку стояли сніговики. Я пам'ятаю, що бабуся моя, знаєте, цим вугіллям опалювала, в неї пічка, там грубка всередині будинку. І ось така куча того вугілля, і це вугілля були оченята у мого сніговичка, витаскувала морковки було багато, тому як самі її вирощували, багато в погрібі лежало. Ось робили таких кумедних сніговиків, там якісь відра їм на голову тулили, брали ось ці, знаєте, такі палички, були замість рук в них, а на городі то взагалі ми такі там з братом, знаєте, накатували такі коми снігу, такі величезні, просто вище за мене зростом вони були. Так як згадаю, так класно, це навіює, знаєте, такі спогади про ті наші такі засніжені зими, про наше дитинство. Так чудово Взагалі, сьогодні мій чоловік поїхав, але каже, по київській трасі там багато снігоуборочних машин працювало, тянучка страшна, так наче аварій, слава Богу, не було по дорозі, але, ви знаєте, багато тянучок, бо люди їдуть так потихеньку, вона дорога така присипана снігом, слизька. Ой, взагалі, я йому дзвоню, кажу, де ти там, Настю розбудила, зібрала в садочок, він каже, веди її сама, бо я тільки виїжджаю з Житомирської, мабуть, і старшенька. Хоча вони виїхали рано, в 7 ранку, вона зазвичай не запізнюється, але, каже, майже без 10 вісім, вони 50 хвилин це їхали до метро Житомирської. <laughs> Каже, мабуть, і вона трішки припізнилася, ну, головне, що дитинка наша вчиться, бо з 10 березня в неї канікули, і якраз 10 березня вже у нас наступне свято, її день народження, 16 років вже, моїй донечці старшій, тому треба вчитися останні ось ці тижні навчання перед канікулами, а у середнього синочка Сашуньки то вже також останній тиждень, і вони уходять вже не такі канікули, як в кінці зими, на початку трошки березня у нас затрагує. Ось якась така ж цікава школа у нас, то, знаєте, свій розпорядок такий особливий. Коли в Києві канікули, то ми вчимося, коли в Києві всі вчаться, то ми відпочиваємо. У нас якось канікули, такий дисонанс тут живе Гореничський цей ліцей за своїми якимись правилами. <laughs> Не по загальними там київськими, а по своїм, своєї окремої територіальної громади. Ось, так що так, трішки з вами поспілкувалася. Ось, бачите, вже піжаму дістала вже як 2 дні назад. У мене ще такі штани також ось такого от кольору. Бачите, тигрового забарвлення. Вона така тепленька, мені ніжненька. Ой, красота. Я в ній так висипаю, знаєте, коли он сьогодні навіть розкривалася, щось ми котла так включили, бо ж морози такі, а вона досить тепленька така. То я і виспалась уже, і ми напилися вже і чаю з сином, поїли кашу нашу улюблену вівсяну. Чоловіка зібрала, побіг до сестрички, бо сестра слізно проситься, щоб нікуди не тікав, каже, вже і грошей тобі сьогодні ввечері принесу за роботу, тому як доробив вже, дороби ту квартирку. Ось там, кому цікаво, дивіться в моїх відео, смарт-квартира під Києвом, так і називається. Там навіть будиночок на титульній сторінці цього відео ви знайдете. Кому цікаво, переглядайте те відео. До речі, що хтось, можливо, планує купити квартиру. У мене відомості є по всім квартирам, скільки квадратів, скільки вона коштує. Є контактні дані ріелтора, жіночки, навіть сестра може дати напряму Контакти тої людини, яка їй продавала цю квартиру, вона саме займається як менеджер, так зрозуміла, ось цього соло хаус, якось, ну, смарт-квартири, вони малесенькі, так, там від 20 квадратиків до 27, є на першому поверсі, є на другому. І це в одному будинку ще там, де 6 чи 7 квартир вже зданий в експлуатацію, де будується наша сестричка, чоловікова сестра. Ось, і поруч побудували, знаєте, такий комплекс, точно такий будиночок з повністю пустими ще квартирами, не заселеними. Ціни смачні, від 11 тисяч доларів, ну, плюс оформлення, можливо, від 12 тисяч. І там, якщо на першому поверсі, навіть окремий свій дворик можна зробити. Ось, ми також задумуємося, але, ви знаєте, так зважили. І мені в коментарях також писав хтось там, що краще б за такі гроші будинок. Ну, звісно, що за 12 тисяч доларів ти навіть ми в Гореничах і землю навіть, ну, не зможемо купити за такі кошти. Ось, а так як троє дітей, вже моя старшенька 16 років, то я так подумаю, можливо, на перспективу. Подивимося, як підуть у нас справи, як в чоловіка піде з роботою. От, в принципі, просто що дати всі гроші і залишитися в ноль теж неможливо, бо у нас троє діточок, всяке може статися, і ми маємо щось мати, знаєте, такий запас грошей на якісь такі випадки особливі, якщо вони стануться, а віддати все-все під нолик теж не хотілося би. Є у нас ще варіант, друзі совітують, щоб з жіночкою ми зв'язались, але жіночка така специфічна, вона то продає один рік ту ділянку, то не продає, там 10 соток землі. І вони, знаєте, таке під нахилом, хоча то не проблема, можна терасками буде зробити. Ось, і земля в неї не переведена під забудову зовсім, вона під ОСГ. Ось, і так, 25 тисяч доларів тут під забудову вже, ділянки по 10 соток в Гореничах продаються від 25, я б сказала навіть, і є і 30, є і 40, і 50, ну будь-яка ціна, це хто скільки хоче, як то кажуть, <laughs> за свою землю. А вона хотіла за 10 тисяч доларів продати 10 сот землі під ОСГ. Ну там поруч забудовані є сусіди, є лінії електромереж, є стовпи стоять, тобто, ну, там місце шикарне. Єдине, що так, нема води, треба буде бити скважину, але тут, ну, майже всі гореничани, які живуть там трішки на горі, ось по центральній вулиці, вони всі так роблять. Ось, і є така у нас, знаєте, ну, якась надія, що ми з нею домовимось, якщо домовимось, бо десь 5 років назад вона хотіла її продавати, то не хоче вже продавати, люди були готові, їй гроші давала, вона щось відмовила. Хоча вона нічим не займається на тій ділянці, там просто, знаєте, так багато дерев заросших, таких закинутих, багато кущів. Це все треба буде обрізати, валяти, викорчовувати. Ну, ми на це все Згодні були, тому як все-таки будинок свій окремо стоячий, все-таки краще, ніж ось така смарт-квартира, тим більше 23 квадратних метри, навіть 27. Ну, там, щоб ми всі влізли в п'ятьох, то це ну, просто нереально, досить мала площа. А викупити дві квартири, то дійсно воно, якщо і оформлення врахувати, то це буде тисяч 35. А за таку суму грошей, 35 тисяч доларів, я гадаю, що невеликий одноповерховий будиночок, то в принципі, якщо самим будуватися, то я надію, що ну, ми потягнемо таку забудову. Ось, ну, взагалі подивимося, як воно життя в Україні складеться, як воно, до чого воно все йде, незрозуміло. Зараз, знаєте, настільки тих чоловіків просто хватають на вулицях. Навіть ось такий випадок, мене знайома з Запоріжжя дзвонила, каже, можеш допомогти чоловікові якось, щоб він його не забрали в ЗСУ, хочуть його зупинили. Він дальнобійник, він їздить між областями. Ось його зупинили в Чернівцях і казали, давай свій військовий квиток. Він не служив жодного дня. В нього цього квитка немає, не знаю, якось так не оформлено чи що, він сам сирота взагалі. І, знаєте, сказали, що ми тебе забираємо. Його забрали в Житомирську область, частину відвезли, просто знявши з фури. Людина закрила ту фуру з товаром. Ну, це просто якийсь жах, знаєте, таке відчуття, що хочуть саме нашу економіку зупинити, просто знищити все і вся всередині країни. Це так просто обурює, як так можна? Людина їхала, він віз товари просто, він шофер, ну дайте йому ту повістку випишіть, ну нащо було забирати людину, вона просто закрила свою фуру з товаром, все. І його під руки в бусик запихнули і забрали. Ще дружина там собі місця, просто моя гарна знайома, моя сусідка в сусідньому домі, вона живе від мене в своїй квартирі. Каже, я висилала йому продукти туди, слава Богу, ще зв'язок дають йому. Ну, таке відчуття, що, знаєте, нас просто роблять нацією рабів. Ну, це ж не можна в голові навіть вкласти, для чого це все робиться, просто жах. Ой, скільки таких випадків, що забирають саме роботяг, ось таких, знаєте, шоферів, двірників, трактористів, просто люди роботящі, ну що ж ви робите? І ці бики просто поліцейські ходять, приколупуються, не знаю, що там за люди в ТЦК працюють, вони також споплюжили форму військову, ну, своїми діями. Як бачиш, це в інтернеті відбувається із перших вуст, коли це все чуєш від знайомих, то ну, просто, просто жах.
Ой, не знаю, що воно тут далі буде. І взагалі його хочеться спасти, бо він взагалі, я його пам'ятаю, він такий тихий, спокійний чоловік. Боже, він каже, я не буду нічого підписувати, його вже штурмові війська хочуть, оприділяють. Він каже, я не буду підписувати папери, я не буду вступати до лав Збройних сил. Ну, от людина просто, ну, він нічого там не зробить доброго на фронті, тому як він не налаштований зовсім на війну, щоб брати зброю, йти вбивати, ну просто. Я розумію, що так ми тоді станемо частиною Росії, але ж ну, це також не вихід, як мені здається. Ось так от людей непідготовлених, які мають своє власне життя, піднімають Україну, просто взяти робочі руки, вирвати. Ну, я не знаю, що буде тут далі, і взагалі не вкладається все в голові, що відбувається всередині самої країни. Це просто жах. Знову мене понесло. Це така болюча тема, вибачте, можливо, багато зайвого не розповідала. Ось, ну то що, поїхали далі, працюємо, віримо в найкраще, молимося за наших хлопчиків, щоб це все безчинство, воно колись то закінчилось би. Було б дуже добре. Збираю синочка до школи. Зараз у нього буде ось такий обід. Наварила я вареничків, з масличком перемастила. Ось свіжий огірочок йому порізала. І з вчорашнього банкету ще залишився у нас такий смачний сік, яблучко, вишня. Я вже вдома, синок зустрів свого друга ще по дорозі з паралельного класу, хлопчик Данічка. Вони разом і на футболі грають, він якраз там на воротах стояв, хто дивиться мої відео. Такий маленький хлопчик, але ви знаєте, він такий воротар класний, я вам скажу, такий голи тянув там і підстрибував, і боком відбивав. Один м'яч йому залетів прямо в живіт, бідний, аж плакав там, але зібрався з духом, навіть такий маленький, йому 8 років, але він класно грає. Це якраз з Сашкової команди хлопчик, гарно так товаришують, він тут поруч живе в сусідньому будинку. Ось прийшла я і думаю, нарешті я сама вдома. Беру зараз миючий засіб для підлоги. Буду натирати підлогу, тому як ми тут натоптали вчора, бігали, все ж пару разів на вулицю вийшли, воно все тече з ніг. Зараз не на вулиці, так наче і тепло, тут цей і морозець легкий, і все тає, з даху все капає. Ось погодка така собі, знаєте, вже передвесняна. Ось тому беру я до рук ганчірку та прибираю, освіжаю підлогу від бруду. Добавляю ось такий своя лінія Ріо для підлоги та стін. Досить класно вона, ви знаєте, вичищає, вимиває. Так, беремо тряпочку та поїхали наводити чистоту.
Знаєте, так класно стало, прибрала, витерла підлогу, одразу, наче таке свіже повітря, дихати якось легше стало. Ось, а у мене на підвіконні тут на кухні, знаєте, таке сонце шмалить, просто моя розсадка бідна, вся якась така, знаєте, в'яла, і що я не полью субстрат, він там буквально за годинку весь вже стає сухим, висихає. Ось, тому на моїй такій сонячній південній частині кухні можуть на підвіконні виживати лишень кактуси. Тільки кактуси можуть витримати таку, знаєте, спеку. Це навіть ще не літо, а вже так просто шмалить те сонечко, бачите, капає, все стікає, все тане, ну то й добре. Трішки наш городичок земельку хоча б зволожить. І ще ось такий, бачите, вазон купила, також в Ашані мені сподобався. Такий недорогенький, самий звичайний, але пластик, знаєте, такий подвійний, досить він такий міцний горшечок цей. Хочу пересадити, ось там він уже в горшечку меншому. Ой, тут ще, дивіться, що знайшла, діти закинули. Ой, цукерочку 5 гривень, боже, вона щас розплавиться від цього сонця, вже така м'яка, шоколад тане. Ось, то візьму, пересаджу цього красавця в такий більший вазончик. Треба тільки субстрата буде ще купити, бо якось гадала, що вдома залишився, а ні, субстрата немає. Тому докуплю спеціальний, беру для кактусів субстрат, то пересаджу його вже в більший горщичок. От, бачите, які сухезна тут земелька. Ой, айстрочка моя тут взагалі в таких умовах агресивних може навіть не зійти. Тому її буду зараз переносити в дитячу, там більш захищено від прямих сонячних промінчиків, все ж таки більш так комфортніше буде для моєї розсадки. Ось, бачите, які красунчики у мене вже мої томатики. Сливка моя так витягнулась просто-просто. І бачите, для чого треба садити наполовину землі і потім садити. Бо потім, як витягується розсадка, у мене ще є тут змога докласти сюди субстрату доверху. І вже воно буде вкорінюватись. Корінцята будуть відростати з цих величезних таких відросточків. Аж 4, ось бачите, у мене зернятка тут всі зійшли. Кожне зернятко зійшло. І ось також вона так тянеться у мене. Зараз я землю зволожу, мабуть, досиплю, ще раз зволожу, і хай вона гарненько там Вже все ось так по ці десь ось так пори позасипаю субстратом своїм. Тут я посадила <clears throat> томатики чері. Ось, та Ріо Гранде. Ріо Гранде також середньоранній такий гарний сорт. Мені подобається сливка, така м'ясиста, знаєте, продовгувата, класнюча. Маю намір сьогодні також ще досіяти десь 5 чи 6 горщичків. Ось в мене ще є тут півмішечка субстрата мого. Набагато мені вистачило, тут аж 10 літрів. Ось, буду зараз досипати і зволожувати. Для поливу нашої розсади я використовую ось таку відстояну гарну водичку з-під молока, до речі, такий якісний пластик, такий, знаєте, міцненький. Ось, тримати його гарно, щоб наливати. Ручка така начебто, ось, бачите, по бокам. Тому такі пляшки досить часто молоко ж купую, десь в тиждень одну таку бутилку, і повторно буду використовувати. Потім в бесідку під всі лавки позаповнюю водичкою, буду там петуньку поливати, такі квіточки у вазончиках, досить-досить зручно. Тому водичку краще завжди відстоювати, а потім вже оприскувати і оприскувати розсаду. Я вже навела порядочок в дитячій, помила всі підлоги, попідмітала так швиденько, бо, знаєте, так багато було <laughs> сміття у мене різні. Ці зі свістулечок оці вдривалися в нас дощик, такий як на ялиночку. Ой, тепер хоч чистенько. У мене вже вариться гречка. На плиті ще потрібно буде зайнятися, мабуть, уже Настю заберу з садочка. Досить велику таку кучу перегладити чистих речей. Бачите, ось така куча в мене майже кожні 3-4 дні накопичується. О, я не дуже люблю гладити, але тоді так гарненько і футболочка буде така красива, її можна буде легко скласти. І нікуди не дінешся. Ви знаєте, я вибираю такі речі, які досить жмакані, то їх, звичайно, що я прасую, а якісь там полотенця, рушнички, ось таке все. То, в принципі, якщо воно не дуже зажмакане, я можу одразу перебираю з цього всього. Це вже відібрані речі, які всі-всі мені потрібно буде попрасувати. Почалась в Київській області у нас повітряна тривога, синочка спустили в укриття, Настюшку також. Ну, вже гарно, що вони поспали вже після обіднього сна.
Ось, то всі зараз дітки мої в укритті. Не знаю, якщо буде вона більше, ніж 40 хвилин, мабуть, піду я вже синочка заберу зі школи. Тому як ввечері має ще на футбол він бігти. Ось, ну а поки що є час у мене трішки, то зараз будемо з вами готувати далі. Хочу сьогодні супчика ще такого на швидкоруч зробити в сковорідці. Дивіться шортс відео, я все так швиденько <laughs> розповім, покажу, як саме готується такий швидкий і досить смачний супчик. Сама корисна крупа – це гречана. І звісно, що гречана каша <laughs> у нас завжди має бути приготовлена. Зазвичай я просто промиту крупу кладу до водички, одразу ставлю на плиту, закип'ячую водичку, додаю туди сіль, трішки перчика і замащую таким смачненьким вершковим масличком. І все, і доводжу до гарного кипіння, хвилиночок 20, воно у мене під кришкою і готово. Прибігла додому, <clears throat> Настю просто неможливо затягнути. Вже рукавички одні тряпчані мокрючі, зараз їй дам гарні такі у нас є зимові, а не промокаючі, вже прибігла моя мала. Щас, Настюшенька, щас. Заходь, перевдінемо рукавички і ще погуляємо. Дивіться, яку знову на бурульку між гаражами зірвала. <laughs> Да? Настя, ще йдемо гуляти?
А Саша піду.
А Сашенька он на стадіон <clears throat> дуже погнав, я кажу, вдівай йому теплу-теплу зимову курточку. Ні, не схотів, вдів демісезонну свою спортивну. Ой, хоч би він не змерз сьогодні. <clears throat> Досить холодно, в нас десь мінус 7 градусів. Але такий він закальоний у нас, <laughs> загартований у нас хлопчик. О, зараз перевдінемо рукавичці Настюньки і підемо ще трішки на вулички погуляємо.
Мама, смотри, как у меня.
Ще таку сьогодні Альонці подарую сковорідку, має наша сестричка забігти до нас на її новосілля, в її нову красиву кухню, в нову квартиру. А матуся моя їй купила такий подаруночок, бачите, кришечку і саму ось таку сковорідку з високими бортиками.
Мама, мам, мама, а тетя Лёля приїде?
Досить така цікава. Ось, буде їй подаруночок. Та, сонечко, тетя Альоночка прийде. Бери свої рукавички, вдягай, підемо ще трішки погуляємо. Вийшли ми з донечкою, будемо шукати їй бурульку, бо та, що вона знайшла, в неї вона впала і розбилася. Зараз, Настя, тобі знайдемо бурульку ще, да? <laughs> Вона така розстроєна. Ну що, буду завершувати я вже своє відео. З вами буду прощатися. А хто зі мною, дуже дякую вам. Підтримуйте мене, будемо разом один одного мотивувати на працю, на розвиток україномовного Ютубу. Дякую вам, мої рідні. Залишайтеся зі мною. Усім па-па!